Перед їхньою мужністю, перед материнською мужністю. Нехай вони всі обов'язково дочекаються вас, хлопці, живими і неушкодженими.
Мені, наприклад, дуже подобається те, що відбувається. Це дуже розряджає, по-перше, обстановку, а по-друге, це нам дає ще більше натхнення для того, щоб захищати нашу державу, тому що ми всі її любимо, ми всі тут патріоти, і ми всі будемо стояти до останнього, доки ми не виженемо останнього ворога з нашої землі.
Україна це я, Україна це ти.
Спасибі тобі, за що ти стоїш на посту. Настя. Це Настя.
Діти дякують нам і нагадують, що ми вернулись живими, здоровими додому. Це дуже добре для нас. Ми це дуже цінуємо.
Знаєте, наш концерт відбувався, там садився вертольот і привезли пораненого. Деякі з льотчиків, вони казали, як ми можемо проводити концерт сьогодні. У нас певний траур, загинули їх товариші. На цей концерт присвячений солдату, який захищає цю землю. І щастя, що ми побачили, що нам є кого захищати.